Вітаю, ми ТОВ. Співробітник відвідував Т Ц К з метою зняття статусу у розшуку. Працівники Т Ц К відмовились надати будь-яку довідку або відмітку про відвідування Т Ц К, коментуючи дослівно так: Т Ц К ніяких довідок не видає. Яким положенням чинного законодавства регламентується видача довідок або відмітка Т Ц К при таких відвідуваннях? Доказів, що наш працівник там був, немає. Які наші дії як роботодавця? Отже, дійсно не передбачено законодавством, щоб Т Ц К та С П видавали якісь довідки про відвідування. В них є е, журнал там е, прийому громадян, в них є якісь фіксація журнали документів, якщо працівник подає. Якщо він подає через канцелярію або ще щось, якісь документи, вони можуть поставити відмітку про отримання. Але дійсно такої довідки можуть і не віддавати, і більш за того, вони цього не роблять. Тому, е, якщо ви сумніваєтеся, що ваш працівник реально ходив в Т Ц К та С П, ви можете запитати у нього письмове пояснення і попросити якісь документи, які б підтвердили, що він там щось робив. Наприклад, він подавав заяву туди, наприклад, він сплатив штраф або ще щось. Якщо працівник нічого не може зробити, ви можете як роботодавець звернутися до того Т Ц К та С П, про яке повідомив вам працівник, з інформа... і запитати інформацію, чи в такий-то день приходив, звертався працівник з якоїсь цей. Але із досвіду скажу, що і працівник, і роботодавець може такі докази реально не отримати, тому що ну, Т Ц К не буде прям вам надавати, піднімати журнали і так далі. Тому, я думаю, не варто тут писати прогул працівнику, якщо це дійсно був один день або декілька, або декілька годин за день, а просто вже повірити працівнику, скажімо так, на слово і нічого не робити. Але якщо потрібно, то запросіть пояснення в порядку сто сорок дев'ятої Кодексу законів до праці, щоб він дав документи. Якщо цього не буде, можете звернутися самі із запитом.